Я дитячий тренер по футболу Баришівської дитячої юнацької спортивної школи. До двадцять четвертого лютого про армію я знав лише те, що я там не служив. Але двадцять четвертого лютого, коли прокинулись від вибухів, чутно були броварські вибухи, в Баришівці доволі чутно було. І відразу зрозумів, що щось сталося жахливе. І, але прочитавши в Фейсбуці, що при нашому О Т Г розпочати набір в територіальну оборону, відразу пішов і записався в ряди одним із перших. Думки були лише одні, що все зробити все, щоб на територію Баришівщини не ступила нога жодного окупанта. Прийняли ми бій в селищі, ми тоді знищили багатьох орків і одного взяли в полон, якого я особисто охороняв. От коли охороняв цього полоненого, от він такий був двадцять один рік, хлопчина, плакав і казав: я не думав, що на війні так страшно, я не, не хочу вмирати. Це на що я йому говорю, от бачите, який безтолковий. Тому що я знаю, за що я можу померти. У мене за спиною моя сім'я, мої батьки, мі-, моє містечко. І мені не страшно померти. Я готовий до цього. А ти не, не розумієш, що ти взагалі тут робиш. Я так думаю, що всім кацапам потрібно задуматися дуже-дуже-дуже багато раз перед тим, як сюди їхати. У нас всіх чекає обов'язково перемога. Це навіть не обговорюється. Це обов'язково буде.